Всім здоровчик, з вами дядько Цвібель, і я, мабуть, відкрию нову рубрику і назву її якось так: «Нам пишуть, чи мені пишуть, чи запитай у Цвібеля». Якось так. Значить, у мене є один цікавий бот, якого я сам для себе написав, і назвав його «Анонімно для Цвібеля». І суть його така, що можна написати будь-яке повідомлення, скинути там якийсь там стікер, чи фотографію, чи відео, чи в текстовому варіанті, що завгодно. Я його отримаю і навіть не буду знати, від кого воно прийшло. Часом мені таку діч цікаву присилають. І от буквально от декілька хвилин тому надійшло таке от питання. Що б ти зробив, якби я почав мутити з твоєю бившою? <laughs> Та блін. Ну і зразу відповідаю на таке питання. Та раді буде. Мути, шо уж там. От. І, мабуть, людина цікавиться моєю реакцією на це. І, ну, загалом, як би я відреагував. Ну, я от скажу так, що це залежить від того, хто ти для мене, хто я для тебе і хто ми одне для одного. Якщо ми одне для одного взагалі якісь там ліві тіпи, які між собою там не спілкуються, не пересікаються, вообще взагалі ніяким фігом, то мені якось до одного місця. А якщо ти хтось із моїх друзів, то, блін, не знаю, можеш написати мені в особисті повідомлення, і я можу приблизно пояснити всі там нюанси, там підводні камені. От. Ну і загалом, на що ти можеш очікувати і чого маєш там берегтись, от, і до чого маєш бути готовий. От. Якось воно отак от. І що найголовніше, ну, само собою, якщо це мені від якогось друга прийшло, одна така от дуже важлива, дуже вагома дружня порада. Бережи її. От, отак. Бережи. Особливо від зустрічі зі мною. <laughs> Ну, справа не в тому, що там може прокинутися в ній якась пристрасть минула і, коротше, відбудеться зрада зі мною. Якось мене таке от не надихає і не цікавить. Я от просто можу згадати щось там, сказати щось неприємне, от, і вона на мене визвіриться, захоче мені там помститися і тобі щось там таке наговорить. От, ти на мене визвіришся, ми пересремося, і вона буде там сидіти довольна через те, що мені поднасрала.
Мені така от хуйня не потрібна. Так що, щоб такої от фігні не було, всіма методами бережи її. Особливо від зустрічі зі мною. В описі до цього відео я залишу посилання на бота, по якому ви можете мені написати там якесь шокуюче своє зізнання, або побажати мені там чогось хорошого, приємного, цікавого, чи там, не знаю, в чомусь зізнатися, щось запитати, щось поцікавитись. Ну, а з вами був Цвібель. І до нових зустрічей у нових відео. Там підписуйтесь на канал чи не підписуйтесь, ставте там чи не ставте, не м'явкай. І хай все буде добре. І всім мяу.